Don't wanna cry about it.
Усім привіт! Я Катя, та в цьому відео я зібрала для вас підбірку додатків, які допоможуть вам у навчанні. Тим більше вже почався новий навчальний рік. Їх буде всього 8, та вони для різних предметів. Тому ставте вподобайку, а я починаю. Перший додаток – це Photomath. Він допоможе вам у математиці. За допомогою нього ви можете сфотографувати якесь завдання, та додаток видасть вам відповідь. І, до речі, не тільки відповідь, а з покроковим поясненням. Цей додаток може допомогти вам як з алгеброю, так і з геометрією. І, до речі, камера вирізняє не тільки друковані якісь вирази, рівняння чи щось подібне, а й написані від руки. Також можна ввести те, що вам потрібно самостійно, а не фотографувати, або ж вибрати з галереї. Наступний додаток – це Mathway. Принцип його роботи такий самий, як і у попереднього додатка. Але він вам видасть просто відповідь, тобто без пояснення, тому що, щоб було пояснення, потрібно купувати платну версію цього додатку. Наступний додаток називається «Хімія». Ну, думаю, з назви зрозуміло, з яким предметом він допоможе. Тут ви можете ввести рівняння реакції, вам покаже його розв'язок. Також є таблиця Менделеєва, таблиця розчинності, можна визначити молекулярну масу будь-якої сполуки та ще багато різних функцій. Наступний додаток називається «Фізичні формули». Тут можна знайти усі формули з фізики, які знадобляться у школі. Можна знайти усі формули з якоїсь теми, можна знайти певну формулу, якщо ввести її назву. Також можна виконувати ось такі завдання для перевірки знань. Також тут є список фізичних констант, префікси одиниць вимірювання та інше. Наступний додаток схожий. Він називається «Математика формули». Тут можна знайти різний теоретичний матеріал чи формули як з алгебри, так і з геометрії. А також можна проходити різні тести. Далі додаток для вивчення мов Duolingo. Ви можете обрати будь-яку мову, яку хочете вивчати. Спочатку вам даються завдання, щоб визначити, на якому рівні ви знаєте цю мову. І потім ви будете отримувати завдання для вашого рівня на різні теми. І чим більше ви виконаєте, тим складнішими будуть ставати завдання і рівень, звісно ж, буде вищий.
Далі наступний додаток – це Forest, про нього я розповідала у відео про прокрастинацію. Це такий таймер, який допомагає не відволікатися на телефон під час виконання якогось завдання. Тобто, коли починаємо щось робити, ставимо таймер на певний проміжок часу. І починає рости дерево, а якщо ми вийдемо з цього додатка, воно загине. І таким способом можна виростити цілий ліс. Тут показується прогрес за день, тиждень, місяць і навіть за рік. Тут можна поставити таймер від 10 хвилин до 120, а також можна обрати діяльність, якою ви маєте займатися, поки буде рости ваше дерево. Я поставлю таймер на мінімальну кількість хвилин, тобто на 10, просто щоб показати. Також можна увімкнути якусь музику, яка є у цьому додатку. Тобто це, до прикладу, шум дощу чи спів птахів. Ну і ось тут ми можемо побачити весь свій прогрес, але у мене це одне дерево, яке ми посадили тільки що. Ну і останній додаток, він схожий на попередній, це Study Bunny. Це теж таймер, він у вигляді гри, головним героєм якої є кролик. Тут можна поставити таймер від 5 хвилин до 180, я знову ж поставила мінімальний, але тут це вже 5 хвилин. Коли закінчується цей час, вам даються монети, за які можна щось купувати для цього зайчика. Також тут можна подивитися свій прогрес, написати список справ, дати ім'я своєму кроликові та інше. Це був останній додаток. Став вподобайку, якщо це відео було корисним, а ми вже побачимось в наступному відео. До зустрічі!